Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і сьогодні ми будемо відкривати войди під х2. Як не як, останнім часом постійно стараюсь відкриватись під цю подію. Чому? Тому що потрібні дуже багато героїв, котрі якраз таки дуже сильно забусять мій аккаунт. Відповідно, зараз в мене є 80 уламочків, подивимося, що щось мені випаде. Крім цього, ми будемо відкривати ще моїх глядачів, тому, думаю, відео вийде 100% цікавим. І будемо розпочинати з мого аккаунту. На моєму аккаунті, як бачите, 70 штучок. І давайте будемо розпочинати. З бажаних це 100% Шу, Марічка, якийсь Одін і так далі. Але може бути таке, що взагалі ніхто мені не випаде. Це, звісно, буде дуже сумна історія. І хотілося б побачити щось золоте, хотілося б побачити, щоб це був якийсь саппорт, якийсь дуже сильно крутий. Тому що як Шу, так і Марічка неймовірно би запустили мій аккаунт. Але подивимось, як воно буде, оскільки це рейд, тому тут може бути всяке. Але надіємось на краще, правильно? Поки бачимо дві досить слабеньких десятки, хотілося б бачити краще. Як мінімум, хоча б по 2-3 епіка. Чому? Тому що ще паралельно проходить турнір, в якому я хочу забрати в ідеалі якраз таки велику вічну душу, яку ми також відкриємо, якщо ми заберемо її. Ось, ну хоча б 1100. Було б непогано. Ось, і за рахунок цього відкриємо її. Подивимось, можливо, мені там випаде ворон на 6, правильно? І будемо від цього взагалі грати. О, то такі от мені більше подобаються. Звісно, в мене вистачає живоглотів, але хотілося б їх зекономити. Хотілося б їх зекономити. Як бачимо, поки відкриття не дуже. Ми отримали, до речі, епік, точніше рарочка, котра була на попередньому злитті. Навряд чи я б зібрав то злиття, якби мені просто рарочка випала, але маємо те, що маємо. Так, ну поки щось так собі ситуація, залишилось 30 видів, хочеться побачити золото. Хочеться побачити золото, чесно кажучи, тому що, ну, якби, це не серйозно. Пайдма, кардинал. Останнім часом кардинала почали використовувати, не сказав би, що дуже успішно, але хоч якось. Дві пайдми в десятці, цікаво. Так, ну хоча б очків нормально дали в цій десятці, але все одно хочеться дуже сильно легу. Ще один Кемптон, таке відчуття, ніби випадають одні й ті самі епіки. Пул на одних тих самих. Вінценосна, недавно вже випала, це вже друга виходить. Ну, 4 епіка в одній десятці, це прикольно, звісно, але, будь ласка, дайте легу. Залишилось 10 уламочків, хочеться побачити золото.
Хочеться дуже побачити золото. Ще одна рарочка. Ну, тепер вони будуть падати всім, <laughs> а коли було злиття, я думаю, мало хто міг їх отримати. Такі от вони пларіум. І остання десятка взагалі в нас повністю синя. Ну, що ж поробиш, сьогодні вийшло все-таки без золотого свічіння. Давайте подивимося, ще, наскільки сильно ми продвинулись в турнірі. В турнірі ми продвинулись досить сильно. Я думаю, що я його 100% буду закривати. Я його закрию, от відкрию цих двох рарочок. Потім у мене ще живоглота є, і таким чином я закрию. Я думаю, що коли я доб'ю, я вставлю фрагмент з душою в відео. Тому будемо бачити. Продовжуємо наше таке коротеньке відкриття. Дістав я все-таки ресурси для того, щоб отримати якраз таки камінь вічної душі. Зливав я живоглотів. Відповідно, давайте відкриємо один маленький, один середній і один великий, як доповнення. Тут ми отримуємо епіка, це Локвейн на одну зірку. Це, звісно, буде розхідний матеріал, але неважливо. Тут ми отримуємо рарочку, це Мікологус. І давайте отримаємо тут щось цікаве. Чесно кажучи, я би змінив, наприклад, цього ж коня уже на ремонту, тому що отримати 4 коня це буде дуже сильно. І на що я розраховую, як то кажуть, мені випаде не кінь, мені випаде акот. Ось таке от вийшло ще відкриття душ. Другий акот, до речі, першого я, по-моєму, все-таки продав. Тут ми отак от зробимо. І, власне, все. Будемо переходити до наступного аккаунту. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Віктора. Клану Зоряний Шлях передаємо привіт. І будемо відкривати тут 20 войдових уламочків. Побажаємо Віктору успіхів. І давайте будемо розпочинати з першої десятки. Надіюсь, що випаде якийсь легендарний герой. Чому? Тому що аккаунт досить молодий, тому хочеться порадувати Віктора. Але поки бачу, що х2 таке відчуття ніби не ввімкнули. Випала Луа, непоганий ДД, але, чесно кажучи, хотілося б кращого. Давайте ще одна десяточка. І давайте будемо надіятися, що тут дійсно щось впаде цікаве нам. Поки знову одні рарочки, випала Пайдма, непогана героїня, але все одно на аккаунт цей потрібно щось більше. І випала ще Гала до Гокоса. До речі, Галу можна прокачати як ДД. Давайте ми зараз глянемо, що є на аккаунті.
І швиденько, можливо, підкажемо. Так. Це ветеран випав, зрозумів. А тут у нас випала Пайдма, як я розумію. А ні, не Пайдма. Лютопес. Отак от. Всі інші войдові епіки вже не унікальні. Що можу сказати? Ну, давайте глянемо швиденько, що є на аккаунті. Тут є Трунда +1, оце цікаво. На жаль, якщо так глянути, то, мабуть, навіть немає сенсу когось викачувати. Можна, звісно, прокачати Галу довгокосу, але це не те, щоб сильно вплине на аккаунт. Тому якось так. Ну нічого, думаю, наступне відкриття буде точно краще. І на цьому аккаунті також. Тому будемо рухатись далі. Дякую за відкриття. Продовжуємо наше відкриття на моєму аккаунті. Я вирішив довідкрити, аби отримати легу як мінімум по гаранту. Ось, давайте будемо розраховувати на щось хороше, а що прийде, то прийде. Дуже хочеться побачити або Шу, або Одіна, або Марічку. Як я вже казав, суперсильні герої для мене будуть на моєму аккаунті, або якогось Онрьо, котрий зараз ще досі на x10. Хочеться будь-кого побачити з цих героїв. І це крихітка Енні, і це йдіть ви, коротше, далеко і надовго, бо я не хочу крихітку Енні в себе на аккаунті бачити. Чому це крихітка Енні? Я не розумію. Але недавно був гарант на крихітку Енні. Що я можу сказати? Героїня дуже специфічна. Можна її там прикрутити, я знаю, на Сьогуна. Непогано вона там грає. Але далеко не такий гарант я очікував. Далеко не такий гарант очікував. Давайте будемо надіятися, що все-таки буде ще одна лега. Я дуже на це надіюсь. І що ця лега дійсно буде вартувати того, аби відкривати було сенс ці от войди. Тому що це дуже боляче дивитися на таку велику кількість войдів і отримати одну Енні. Це, як то кажуть, недобрий знак, недобрий знак. Скільки в нас залишилось? Залишилось 20 уламочків. Ой, ну давайте, момент істини якийсь певний. Я надіюсь, щось та й з'явиться. Я дуже на це сподіваюсь. Давайте, х2. Х2, воно ж працює. Ну, надіюсь. По крайній мірі, на початку там анонсували, якщо подивимось, дві події. Ось Онрьо x10. Давайте, останні 10. І... Давайте, давайте, давайте. Щось ще золоте.
Поки тільки епіки. Ну, епіків, до речі, досить велика кількість, але ми не за епіками прийшли. І ні. Більше ми нічого не отримали. Знову ми отримали супер прикольного героя, котрий мені не потрібен на аккаунті. От таке відео вийшло. Ну, чесно кажучи, я не задоволений. Чесно кажучи, я не задоволений, але маємо те, що маємо. Ось таке відкриття вийшло в мене на аккаунті. Пишіть своє враження, підписуйтесь на цей канал, коментуйте. Надіюсь, наступний X2 буде набагато краще для мене, тому що цей X2 взагалі якийсь поганий вийшов. Будемо мати надію, що я таки дійсно посилю свій аккаунт. А на цей X2, ну, вже маємо те, що маємо. Крім того, як бачите, з події дуже багато я вже відкрив тут карт пригод. Планую це і надалі цим займатися, відкрити всі повністю. Тому, якщо що, відкривайте, дійсно прикольний івент, прикольні тут нагороди можна отримати. І паралельно фарміть дракона, тобто поєднуйте приємне з корисним. Ось таке ось вийшло відео, тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал і зустрінемось в наступному відео. Дякую, бувайте!